Audio Jungle.
Друзі, вітаю вас усіх. Хай Господь рясно поблагословить. Бог любить тебе, і Бог є той, хто милуючий, спасаючий, який дає шанс кожній людині завжди. Амінь. Тому хапайся за цей шанс і використовуй цей шанс. Амінь. Тому що Бог, написано, довго терпеливий, але Він не вічно терпеливий. І в якийсь момент це закінчується. Наступає фінал, а після фіналу написано, що відбувається, після фіналу ми всі станемо перед Господом і йому будемо давати звіт. Тому ми всі будемо давати звіт перед Господом, поки не наступив фінал, поки ми сьогодні живі, маємо надію. Вже ті, хто померли без Христа, вони не мають надії, а ми сьогодні маємо надію. Тому, як написано в Біблії, що одного разу людині доведеться померти, а потім суд Божий. Тому, поки не наступив фінал, в тебе є можливість сьогодні привести все в порядок в своєму житті, покаятись, попросити пробачення, примиритись з Богом через Ісуса Христа, примиритись з людьми, навести лад, порядок, прийняти праведність, дар праведності, дар благодаті і робити діло Боже, приносячи плід Божий. Амінь. Тому, друзі, поки не наступив сьогодні фінал, а він наступає в житті всіх людей, ми народжуємось, ми помираємо, є час народитися, є час померти. Буде так, що хтось з живих буде піднятий Господом. Церква буде Божа піднята, живі, коли буде другий прихід Ісуса Христа. Але поки його немає, люди народжуються і помирають, і ми повинні готуватися до зустрічі з Ним. Як готуватися? Просто зрозуміти, що сам спасти ти себе не можеш. Скільки би ти не робив просто по плоті добрих діл, ти все рівно робиш гріх. І спасіння сьогодні в Ісусі, і прощення твоїх і моїх гріхів, воно в Ісусі. Він є двері на небо, Ісус, на небеса, де Бог Батько очікує тебе. Тому, друзі, приймаємо Божу благодать і Божу милість на наше життя. Амінь.